У законопроєкті про мобілізацію, правила військового обліку та проходження військової служби, внесеному Кабінетом міністрів України до Верховної Ради, передбачено можливість призову до лав Зе Ес У інвалідів третьої групи. Відповідний документ зареєстровано в парламенті, пише Апостроф. У тексті законопроєкту мобілізація людей першої та другої групи інвалідності не передбачена. Водночас передбачено мобілізацію інвалідів третьої групи. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер десять від двадцять першого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року, до цієї категорії громадян належать люди з відсутністю одного ока, сліпотою на одне око, паралічем кисті, кукс верхньої кінцівки, відсутністю пальців, кукс стегна або гомілки, укорочення ноги на сім сантиметрів або більше, відсутністю нирки, легені або сечового міхура, кастрацією чоловіків, неоперабельним дефектом щелепи, у якому людина не спроможна нормально жувати і втрачає вагу, карликовістю з ростом нижче ста тридцяти сантиметрів у чоловіків. Апостроф зазначає, що люди з третьою групою інвалідності мають помірні функціональні порушення та обмежені життєдіяльності. Вони потребують соціальної допомоги та соціального захисту.